Пизда.
КРИЧИШ ВОГОНЬ І НАЖИМАЄШ. От загорілося, кричи вогонь.
Вогонь!
еф пі вішка прямо сюди летить, дай помпу.
Вже мене? А тільки на футболочки.
На футбол?
Да.
Четвертый, да?
Четвертый.
Фу, білі носочки.
Я тоже, я всегда в белых носках.
Удачи, хвалит.
Все, счастливо.
Ладно. Она.
Да.
Ні, це...
А, я вийти не можу, йо.
А?
Ха-ха. Я думаю, що двері не відкриваються. Та вилізу. Цепляйтеся на лафету, їдьте вместе з ним. Там розгрузитесь і ждіть мене.
Не страшно. Це піхота.
Надо дробаши, наверное, пристреливать идти, блядь.
Ну да.
Бо это хуйня.
Це півішка чи що?
Квадрик. Чи що?
<laughs> Чи що, блядь? Там просто беремо дві КЗшки шості, вставляємо їх під шпали, делаємо кумулятивну дирку, короче, таку. Ми в ту, в ту дирочку потім принесемо основний заряд, заложимо туди, підключимося і опять в'їбемо, і тут все пораз, порозбрасує. Пизда. Угу. Що таке, Мартин?
Де щупа сонце, ти не знаєш?
Бля, давай потом, іди сюди. Ну так довго, Валентин, давай, давай. Наведи на нього камеру, щоб швидше. Е, ну ти поняв, короче.
Не нервничай, не спеши.
Коли загорілась красна, кричиш вогонь і нажимаєш.
Зажимаешь, держишь.
А загорілася, кричи вогонь.
Вогонь!
Подсадить? А, у меня.
Ну, класно.
Взрыв!
Идем сюда, блядь, спустимся. Эфпивишка прям сюда летить, дай помпу. Ну давай. Блять, запутався.
Да пи*** нахуй. Еще одна.
По тому же маршруту, скорее всего.
Нормально бумкнуло, да?
Угу.
Там щось горить, нахуй, чи ні? Це поняв, з мультика Вінні-Пух. Ой, а що це так бумкнуло?
Бля, тільки давай по кочкам не сильно, єнот, ну що, бля. Ну нахуй.
Ну, бля, я ж так, блін, їду, стараюсь как можу.
Ні-ні, отут по цій дорозі, бля, по чуть-чуть, а там уже гони як хочеш, блядь.
Да?
Да.
А то що, я гнав сильно чи що?
Ну тут, бля, ти прям на яму не наїжджав, типу, бля. Мене кидало. Як останню ш... Ну, ти поняв. Ще й...
Ти ж не, не вистрілюй дві обоїм.
Одну, одну тільки, бля.
Стой, стой, єнот! Стой, стой!